Освітлення в стилі прованс. Освітлення в стилі прованс – це люстри, підлогові світильники з квітково-рослинним рельєфом, на них не повинно бути блискучих, скляних і пластикових елементів. Найкращий варіант – це кована люстра з плафонами-ліхтарями. Пофарбована під тон стін, вона не буде концентрувати на собі увагу, але в той же час доповнить інтер'єр. Плафони на освітлювальних приладах можуть бути виконані з тканини, порцеляни, дерева. Для провансу в більш грубому стилі, де використовуються більше коричневі і інші теплі тони, підійдуть більш помпезні люстри, багаторівневі з імітацією свічкового освітлення, але вони актуальні для приміщень з високими стелями. Якщо ж після ретельного збирання врожаю в ґрунті нічого не залишилося, то розпушувач землі просто нічим буде харчуватися. В цьому випадку вони можуть перебратися в інше місце, де є чим поживитися, а ваш город залишиться без їх допомоги. У вересні зазвичай ще тепло, черв'яки активні і можуть встигнути переселитися туди, де для них буде їжа. Забезпечити кормову базу, щоб ці помічники не покинули ваш город, їм треба забезпечити кормову базу. Черви дуже люблять залишки рослин, пріле листя і інший компост. Там вони гніздяться і харчуються. Але створити товстий шар мульчі на поверхні городу і посіяти сидерати – це не вихід. Безхребетні їдять тільки вже скошені частини рослин, засохлі коріння, тому під перекопування восени обов'язковим є внесення компосту або гною. Це одночасно буде служити добривом для городу і харчуванням для черв'яків. Підгодовувати черв'яків можна багатьма способами. Харчовими відходами, тільки виключити з них м'ясо і цитрусові, скошеними сидератами, травою і опалим листям, перепрілим гноєм. Гній повинен бути саме перепрілим, у свіжому добриві температура підвищується до 70 градусів, вся живність в ньому загине. Особливе ласощі. Садівники можуть не тільки забезпечити черв'яків листям і компостом, але і зробити для них спеціальне блюдо. Треба взяти один булку з трьох пресованих дріжджів і 500 г гранульованого курячого посліду. Суміш заливають 10 води і настоюють 3-4 дні. Одержаний настій розмішують і поливають їм грядки і картопляне поле. Якщо в землі немає гумусу, який виробляють черв'яки, рослини не засвоюють поживні речовини, без них не буде хороших врожаїв.